Друзі, приїхала Лачетті, і у неї така проблема. Ну, як бачимо, у нас вічна проблема Лачетті. І той, хто спохватився вовремя, такого в нього не буде. Хто спохватився не вовремя, ну, тут, звісно, погано видно. Погано видно, давайте вспишку виключу. Але буває аж матове отак скло і ніфіга не видно. І я скажу так, якщо у вас Лачетті, то вас це чекає. Раптом у вас по якійсь із причин нема цих царапин, ну, це причини можуть бути такі, або у автомобіля невеликий пробіг, або ви взагалі не користуєтесь стеклоподйомниками, або у вас змінені стекла вже, скоріш за все. Ця проблема спіткає абсолютно кожного власника Chevrolet Lacetti, якщо він не робить ревізію, так би мовити, системі склопідіймача. Проблемою цього, кстати, я зараз розкажу, ця фігня є тільки на Лачетті, Авео такою штукою не боліє. І саме цікаве, що задні стекла не боліють цим, передні боліють. Знаєте чого? Бо задні тут стоять зазвичай весла, відкриваються рідко, ці відкриваються частіше, у цієї машини воно єлі їзде. Я запропонував власнику зробити, так би мовити, ревізію майже повну. І сьогодні я покажу, як ми це будемо робити. Не повірю, що у вас автомобіль без оцих царапин. Всьому виною оця ось фетра, так називаємо. Тому сьогодні ми будемо приводити до тями всі чотири, хоча задні, в принципі, не треба, але ми їх зробимо. І зробимо, щоб склопідіймач нормально підіймав скло. Давайте подивимось, як то все працює. Сідаємо в автомобіль. Включаємо запалювання. Еле-еле-еле душа в теле. Еле-еле-еле душа в теле. А ну-ка давайте на то подивимося. Ну, таке собі, аж чутно, як шкребе, шкрябає ваше скло. Тому давайте, мабуть, почнемо. Для того, щоб зняти нам оцю ось фетру, значить, дивимось. У нас є отакий ось хрестовий саморізик.
Ми його викручуємо обережно, але не давимо на нього, щоб не зігнути фетру. У нас фетра отошла, як бачите, да? Але зняти так просто ми її не можемо. Тут, кстати, все болтається, не зажато. Якщо бачите, у неї є виступ під саморез під оцей, але цей виступ чіпляється за оцю ось накладку пластикову. Тому вам треба чуть-чуть в сторону, чуть-чуть в сторону і вверх підіймати. А тепер дивіться. Оп. І обережно. Зломано тут у людини. Фіксація цієї пластмаски, да, усік отломаний, але нічого страшного. Все вкинемо. І дивіться, не треба в одному місці. Це я вже чую, що воно йде, і все, в принципі, норм. Не треба в одному місці ковирять, бо тут може зачепитися, тут ви піднімаєте, отут согнеться. Поэтому старайтесь чимось плоским, руками залазити, отак от двома руками її піднімати. Ми з зачеплення вже вивели. І отак ось пошатуємо, пошатуємо, пошатуємо. Але дивіться, вона заходить під дзеркало. І обережно її витягуємо. Кстати, на підсвітці видно, да, яке скло поцарапане. Витягуємо, розшатуємо її і тянемо. Оп. Саме цікаве, що знімається вона так просто, але щоб вставляти, нам потрібно відпускати дзеркало. Тому що вона заходить, як бачите, під дзеркало, тому нам потрібно... Потім покажу. Оп. Есть. Відкручуємо оцих ось три болтика на 10, але не повністю, чуть-чуть, щоб зеркало відійшло. І потім вставляємо фетру. Ну, з цим все понятно. Цю ми вже побідили. Ту сторону показувати я не буду, як ми будемо знімати. Але я покажу, як ми будемо знімати оцю ось. Задню. У нас універсал. <clears throat> Дуже цікава штука у них оці ось заглушки. Скажімо так, якщо ви обламаєте, сильно не розстраюйтесь, бо так воно має бути, як кажуть. Фігня це все і у всіх ламається. Нічого ви не зробите. Тут уже хтось клеїв. Одна кліпса у нас теж клеєна, але вижила. Хтось криво приклеїв, коротше. Ну то добре. Трошки не так то має робитись. Тобто, якщо у вас обламається, не розстраюйтесь. Це у всіх обламується, як би ви не знімали. Навіть якщо ви супер обережно, ну, вважайте, якщо ви зняли, вважайте, ну, цілим, то вважайте, що вам просто пощастило. Зачасту обламуються у 90% власників ці усіки, і потім вони там годами шукають ці накладки. Десь по розборкам, в наявності нових немає. Коротше, така фігня. Значить, дивимось, в чому момент. Для того, щоб зняти нам задній, нам потрібно відкрутити оцю ось заглушку наружну. Вона кріпиться на три самореза.
Так. Так. Ложим назад. І тепер давайте знімемо заглушку сразу. От так вона знялась. Але не поспішайте радіти, бо на цьому трикутничку зломано одне кріплення, яке я помітив не одразу. Воно знялось на автоматі, я відкрутив три самореза, а одне було просто зломане. Тому, щоб побачити те четверте кріплення, дивіться відео до кінця. І тепер з цієї сторони ось саморезик кріпить фетру. Але, побачив, де упав. Але тут та ж сама фігня. Тут так же само пластмаска заводиться за панельку. Тому отодвигаємо дуже обережно і чимось підковирюємо тут ножичком, але не в одному місці ковиряєте, а в цю ціле лезо заганяєте отак і отак його приподнімаєте, щоб не поцарапати ні краску, нічого. Хочете руками. Я просто знімаю, у мене одної руки камера, в другої руки фетра, тому зняти складно. Можемо почати звідси, якщо хочете. Але тут сидить воно дуже плотно. І я не буду сильно тягнути, бо я чувствую, що зацепилось. Зламаю. Тому зараз зніму і потім покажу. Так, вивів з зачеплення. І тепер обережно. Оп. Оп, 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 оп. Оп. І сняли. Бачимо, да, скільки грязюки у нас ось зберігається тут. Ну, бажано це все теж помити. Буду мити. І вина тому всьому в цих фетрах, то що в них дві ступеньки отаких. І оце між ними тут набивається грязюка, вони такі широкі, вони прилипають. І стекла не альокають, як кажуть. Я піду знімати ті, що залишились. Ну і потім покажу, що ми будемо робити. А давайте ми зараз. Хоча, давайте я зніму все-таки. А потім уже будемо робити щось з ними. Кажу одразу, їх треба мити з хімією, з щоткою, під проточною водою. Разів 5, мабуть, точно. Тому що там грязюки стільки, що ви задовбетесь її вимивати. І мій косяк. Той уголок сняв на трьох, але забув за одну річ, і там воно без проблем знялось, бо там зломано. Ніхто не замічає цього. Але якщо придивитись на резинку, ось отут ось, от десь у цьому районі, у нас на резинці є прорізі. Там зломано, а тут ні. Я вам цього не показав, на жаль. Тому зараз Знаходимо мій інструмент. Більшість власників обжигаються, як отам обожглись. Я щось на автоматиці вже це все розібрав. Бачимо прорізі, два штуки. Підковирюйте цю резинку. Бачите? Заводські прорізі. А там під нею є саморезик, як бачите. Тому. Опа! І знімаємо цю заглушку. І знімаємо цю заглушку. Отут такий виступ має бути, а отам воно, він зломаний. Тому... І так, зняли всі фетри, пробризгуємо хімією. Тут уже одна підігнута. І даємо йому відкисати. Поки одні відкисають, інші ми пробуємо щіткою чистити. Прямо з середини. Вичищаємо все. І миємо все це під проточною водою. Я не буду показувати, бо мені трошки незручно, кран далеко знаходиться, щоб не тягнути вас туди. Але запевняю вас, що грязюки тут, дай Боже, вже видно, скільки тут всього. Просто, щоб ви розуміли. Підлога відносно була чиста. А тепер скільки тут всього.
От така ось грязюка тут буде. Тому йдемо промивати і так разів 5 під краном. Все це робимо. Якщо ви дивитесь це відео, то ймовірно ви намагаєтесь виправити проблему самостійно. Але раптом так склалося, що ви не маєте змоги, не маєте бажання або немає навиків, боїтесь щось зламати, ви завжди можете скористатись ресурсом VseSTO.ua. Це доволі таки прикольний ресурс, який працює по всій території України. Все, що вам треба, це лише подати запит на пошук СТО. Тобто це займає буквально одну хвилину. Ви переходите на сайт, вказуєте, що вам потрібно зробити, вам система пропонує, там, який саме вид робіт вам потрібен. Вказуєте дані про автомобіль, щоб майстри розуміли, що, які роботи потрібно виконувати. І далі вказуєте свій контактний номер телефону, місто, в якому ви знаходитесь, і в коментарях можете вказати подробиці до заявки. Ваша заявка розсилається по вашому населеному пункту між потрібними майстрами, і вже далі вони самостійно з вами зв'язуються. Вам залишається лише обрати, до кого поїхати. Можливо, в когось вас влаштує ціна, або хтось до вас буде ближче. Тобто система вас не розподіляє автоматично, а ви, скажімо так, не позбавлені права вибору. Ви обираєте самостійно, куди поїхати. Сам прикол цього ресурсу, то що ваша заявка потрапляє саме до потрібних майстрів. Тобто, якщо вам потрібна прошивка якогось блоку управління, то ваша заявка не потрапить до ходовщика. Ваша заявка потрапить саме до автоелектронщика, який, в принципі, самостійно з вами зв'яжеться. Ну, а якщо ви хочете поспілкуватись зі мною, я завжди відкритий до діалогу, завжди підскажу, допоможу. Тому переходьте в телеграм-канал, де без проблем можна поспілкуватись зі мною. Посилання в телеграм-бот в описі до цього відео. Так, значить, дивимось. Помили їх, вимили. Поки не буде з них проточна вода бігти вже чистесенька. Щотка, всі діла, миємо, ставимо на сонечко, воно сохне. І встановлюємо на автомобіль. По автомобілю все зрозуміло, я вже тут все вимив і ми продовжуємо встановлювати. Тобто не продовжуємо, а продовжуємо робити наші маніпуляції. Тож так буває, коли забалакаєшся трошки. Ну і тепер вибираємо фетри, деякі. Ось наша задня ліва. Виставляємо їх плюс-мінус, як вони мають бути. Оп, до щелчка. Так, це задня, це у нас Це у нас переднє, але переднє там зломано у нас трохи. Зломано у нас трохи, тому вставляємо. Дивіться, в чому прикол. Ці пластикові штучки, вони кріпляться на оцих ось усиках. Бачите, тут воно вставляється і усик загибає. У нас усик не був загнутий. Тому ставимо на місце і загинаємо. Але не продовіряйте руки свої. Все. Стоїть. Опа, єсть. Дивимось, як вона вставляється з зеркалом. Ні, залізло. Це вже, мабуть, досвід. Не доведеться знімати, тому все обратно вставляємо. І все. Закручуємо саморезик. У мене все вийшло. Але буває, що, дивіться, буває. Знизу отут ось кромочка підворачується і зачіпляється за дзеркало. Тут, в принципі, зазорчик є, я його правильно завів, і воно все стало так, як має бути. Тепер закручуємо саморези і ще поставлю з тої сторони, і потім покажу, що ми будемо робити. Треба протерти ще те, що ми тут лазили, витерти насухо. Так, вкручуємо саморезик. Можна притримувати її з іншої сторони. Треба власнику сказати, якщо що, переробити трошки ці всі діла. Понятно. То такі діла у них. Хлопчики та дівчатка. Ну, давайте спробуємо приклеїти. Може, вийде. І так, суперклей сода перед цим пропаяв. Роблю так, бо в мене таких немає. І знайти не знаю де. Все красиво буде триматись. На жаль, так, і нічого не поробиш. Тримається.
Так, саморезика немає. Заправляється зверху і потім вниз. Заводиться. І ставимо заглушку. Тут, як бачите, я теж вставив без зняття дзеркала, але вам краще знімати дзеркало, приопускати його. Є. Ну і тепер, що треба зробити, це купуємо, я не буду показувати. У мене така жидкость. Рідина для смазки бархоток силіконова. Фірму не буду показувати. По-нормальному ми б мали зняти скло, зняти ущільнювач скла, щоб там, де по бокам салазки, щоб воно їздило там, вимить все начисто. Тоді буде все чітко. Але до того ми дійдемо пізніше. Ми зараз так по лайту, скажімо так, основну проблему прибираємо. Це бархотки, фетри, вибачаюсь, і смазуємо бархотки. Тому приопускаємо скло. І таке треба робити як мінімум по-нормальному. Хоча б раз на рік весною. І бризгаємо туди, щоб аж зайшло капець як. Тут можна не бризгати, але я пробризгаю. І прямо аж туди набризгуємо, щоб воно затекло в самий низ. І з тої сторони.
Воно роз'їздиться. Було б краще запустити автомобіль, щоб швидше поїздило, розкатало їх. Але загалом норм, уже не шкрябають камінчики по склу. Як на мене, красота. Можна ще пробризати фетру. А потім це все витираємо. Кому відео сподобалось, ставимо лайк. Обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео і мерщій робіть це, поки ви не ушатали свої стекла бокові передні владельці Лачетті. Всім пока!